Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні у нас в гостях рекордсмен з кількості вищих освіт. Ну, за віком, так скажімо. Сьогодні в нашій студії Євген Нотевський. Він не один, він разом зі своїм науковим керівником і з колежанкою по волонтерській діяльності. Євген Нотевський, аспірант КНЕУ імені Вадима Гетьмана, Володимир, голова волонтерського штабу Миколаївської області, Андрій Крупник, доцент Одеської політехніки, кандидат політичних наук, директор Одеського інституту соціальних технологій, і Катерина Голіянт, менеджерка громадської організації МООЛМС, «Молодь, майбутнє нації», волонтерка. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Євгене, перше, що я вас вітаю з рекордом. Ми мали з вами невеличкий ефір включення, коли вітали самим фактом присвоєння рекорду, але тепер ви маєте, власне, і вручений диплом. Тобто, ну, будемо вважати, що цей цикл фіксації рекорду завершено. І ви офіційно вже рекордсмен. Розкажіть, 5 освіт ми знаємо, які ми теж вже знаємо, ви розповідали. Але зараз ви підвищуєте і поглиблюєте рівень знань в аспірантурі, так? Чим займаєтеся і яку тему для себе обрали?
Значить, на сьогоднішній день можу вже 100% заявити про те, що успішно атестований і 1 жовтня наказом ректора переведений на другий курс третього освітнього рівня, аспірантура, здобуття PhD, доктор філософії за спеціальністю менеджмент. Працюю над дисертаційним дослідженням за напрямком управління підприємством на засадах ESG концепції. Вже написаний перший розділ дисертації, активно публікуються наукові роботи і публікації.
О, ну це дуже гарні здобутки, тому що на першому курсі вже мати майже, ну, на другий ви перейшли, але здобуток фіксуємо за першим курсом, вже мати першу главу дисертації, це досить вагому роботу ви зробили. Андрію, це ваш підопічний, так скажімо, так, <laughs> в науковій царині. Як ставитися до того, що Євгеній так багато отримував освіт? І чи не побоїтеся ви ситуації, в якій Євгеній скаже: ви знаєте, я пишу дисертацію, але дуже хочу ще шосту освіту, я ще буду вступати в інший виш. А ви ж розумієте, що це буде відбирати час, а аспірант має бути зосереджений конкретно на своїй дисертації?
Ну, по-перше, не я науковий керівник.
А ви не на...
Зараз в нього є науковий керівник в Київському національному економічному університеті. Євгеній, він так дуже вдало розподілив <laughs> між Первомайськом, Одесою, Києвом і, мабуть, ще якимись містами. Ну, я вітаю будь-яку освіту, тому що самоосвіта, освіта – це зростання, це зростання. Ну, до речі, можу сказати, що от я дивлюся, ми не встигаємо за ним слідкувати, за паном Євгеном, тому що він так швидко все робить. Перший розділ, до речі, <laughs> Женя, це вже там трохи пізніше, але ви молодець. Ну, ви взагалі все робите. До речі, з 5 вищих освіт він має 4 з відзнакою. Це теж непросто.
О, тобто червоний диплом, то, що ми раніше називали.
Це так.
Угу.
Ну, ми пишаємось. От наш Інститут публічної служби та управління, який зараз в Одеській політехніці, а до того він поступав в Одеський регіональний інститут державного управління при президентові України. І це для нас теж подія. Ми отримали такий рекорд, він у нас в музеї з сьогоднішнього дня. І ми будемо нашим слухачам показувати. Друзі, бачите, як можна...
На кого треба рівнятися?
Ну, ви кажете, там, нема часу, нема то. Вчіться.
Мені здається, що у Євгенія трішки по-іншому розподіляється час, і він живе за іншим календарем. Ейнштейн би зараз здивувався, але, здається, у вас не 24 години в добі, а більше.
Мені здається, що менше. Я хотів би доповнити ремарку до Андрія Семеновича. Андрій Семенович – мій науковий керівник, якраз за освітньою програмою Державного управління та місцевого самоврядування. В співпраці з ним була написана магістерська кваліфікаційна робота з тематики громадської участі на основі практичного досвіду і його особистого, і мого досвіду була випрацьована така дипломна робота і успішно захищена. А на сьогоднішній день справді в мене в університеті в базовому КНЕУ імені Вадима Гетьмана науковий керівник Востряков Олександр Володимирович. Мій також науковий керівник був він в минулому в магістратурі по менеджменту. З ним якісна співпраця, взаємодія налагоджена. І ось разом з ним ми працюємо ось над дисертаційним дослідженням.
Кажуть, що молодь не хоче зараз займатися наукою, тому що, по-перше, це складно, по-друге, це фінансово не цікаво, на жаль. Ба більше, може, Андрій мене виправить, аспірантських бюджетних місць зараз ну дуже-дуже мало, просто одиниці на всіх спеціальностях, а на певних загалом там може бути одна-два місця, так?
Дуже мало, дуже мало.
І молодь не воліє йти в аспірантуру, не воліє займатися науковою роботою, і через це наукова галузь просідає в Україні. А зараз ми потребуємо дуже-дуже фахівців і в технічних спеціальностях, зокрема, тому що стаємо на оборонні рейки, на рейки оборонного комплексу в державі, і потрібні молоді, амбітні управлінці. Я так розумію, що ви, власне, цю категорію, скоріш за все, будете в майбутньому представляти. Що ви скажете юнакам, які хотіли б займатися наукою, але обирають для себе течії, де можна заробити, а не отримати кваліфікацію?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що і найближчим часом, років 5, наука не буде популярною серед молоді, серед те, що в основному молоді люди, вони справді бажають заробити, забезпечити свою самодостатність, незалежність від батьків в першу чергу, самим вирішувати, на що витрачати кошти. Але це теж можна поєднувати насправді. Незважаючи на те, що ось я майже все своє навчання, я навчався паралельно. Десь право, економіка в мене була заочна, денна форма, десь магістратура була одна, друга, заочна форма. Десь одразу наприкінці я писав дві дипломних роботи одразу різних і вже навчався в аспірантурі. Така теж була паралель. Все залежить від людини, наскільки вона. Звичайно, як ви сказали, фінансова сторона має місце. Ми сьогодні, жартуючи, звичайно, говорили про те, але насправді я так подивився, у мене в науковому доробку з другого курсу, напевно, 3 наукових статті не опубліковані і в дечому втратили свою актуальність через те, банально, що в мене не було коштів заплатити за їх публікації.
Скільки коштує зараз публікація статті в міжнародному журналі?
В міжнародному в доларах вимірюється.
Скільки?
1000. До $1000.
$1000? Заждіть, я знаю точно, що в 22-му році Катерина трішки занудьгувала, але зараз поговоримо і про обов'язкове волонтерство.
Депутатська робота. <laughs> Це теж
Дивіться, Scopus публікував в 22-му році точно безкоштовно для українців статті. Чому? Тому що ми перебували в дуже складному становищі. Я не знаю, як у 23-му, чесно, руку на відсіч Не дам, можливо, ця програма ще подовжена.
Там не тільки публікація, там ще підготовка, там, ну, там багато чого. Там...
Андрію, за який рахунок, перепрошую, українські аспіранти мають публікуватися, якщо це коштує...
Вот так, вот так.
А публікація має бути в міжнародних журналах 3, так, щонайменше?
Не менше одної.
Одна.
Одна
Вона одна може
Одна
тепер, ну, зменшено вже
бути для доктора
обов'язково.
вимоги. Було 3 колись.
філософії.
Угу.
Два в наших фахових і одна в зарубіжному, яка в Скопусі або Web of Science. Але ну, це дуже важко. Це дуже важко. Ну, на жаль, так. Сьогодні в нас і наука, крім медицини, перетворилася в певний бізнес. Ну, на жаль.
І хочеться зазначити, додати тезу до того, що фахових вітчизняних, звичайно, публікації коштують дешевше, щоб опублікувати, отримати збірник.
В десятки разів дешевше, так.
Десятки, ну там десь може до тисячі, тисячу, 2000 гривень з перевіркою унікальності, то може 3000, тому що є сервіси, які акредитовані відповідно до видань.
В залежності від кількості сторінок. Угу.
Але ж уявіть собі, що, наприклад, на мій другий курс, хоч я і був тоді вже отримував стипендію Верховної Ради, вона була більше, ніж підвищена стипендія на 40%, але витратити кошти на публікацію статті в той момент десь 1800 гривень, то це було, ну, дуже важко по фінансах. А я ось так підсумував, що 3 статті в мене залишились неопублікованими досі.
На жаль, ну і ви кажете, ви втратила актуальність. Можна їх підрихтувати. Я думаю, що можна відредагувати, додати актуальності, можна буде надрукувати.
Звичайно.
Найголовніше, щоб у вас були на це кошти. Так виходить, що аспіранти мають підпрацьовувати, от, щоб вести свою наукову діяльність. Я лише для глядачів додам, що наразі є державна ініціатива отримання вищої освіти, як правило, другої або, може, й третьої, безкоштовно. Держава бере на себе ці витрати, але не всі категорії можуть претендувати на таку фінансову підтримку. Зокрема, це військові, і це люди 45+. Чомусь держава вирішила, ну, є на це певні
Внутрішнє переміщення.
військові, внутрішньо переміщені особи і всі громадяни України 45+. Дізнатися про програму ви зможете на сайті Міносвіти, є розгорнута стаття. Я знаю, що ну, серед моїх знайомих точно вже є одна дівчина, яка так отримує освіту. Причому ви можете обрати для себе як державний вуз, так і приватний вуз, якщо він акредитований та ліцензований Міносвіти. І без проблем протягом 1,5 року другу освіту отримати, змінити свій фах і, власне, можливо, зайнятися нарешті в житті тим, про що ви завжди мріяли. Катерино, про волонтерську діяльність. Я знаю, що Євгеній занурений в неї дуже-дуже давно. Мені здається, ну я так трішки подивилася вашу сторінку в Інстаграмі, мені здається, кілька років, так ви вже займаєтеся волонтерською діяльністю, допомагаєте всім і військовим, і цивільним. На чому зосереджені саме ви і як ваша співпраця, коли вона виникла і як вона здійснюється?
Насправді сама організація існує з 15-го року, але офіційно, юридично вона існує з 18-го. До повномасштабного вторгнення я тоді не була менеджеркою, на жаль, ми з Євгеном познайомилися вже <clears throat> під час перших днів війни. Так склалися обставини, що мені довелося з дітьми тікати. Я живу під аеропортом Бориспіль, і довелося відти виїжджати з дітьми. У мене троє діток, а якось себе треба було реалізувати. І всі розуміли, що на кожному з нас лежить відповідальність за нашу перемогу. І ми вирішили плести в селі маскувальні сітки.
А це яка область була?
Це Миколаївська область.
Ви поїхали із Київської до Миколаївської, ви вважали, що там безпечніше?
Так, там було безпечніше, повірте, так.
Було насправді.
Там, в тому селі, звідки я родом, було безпечніше насправді. Да. А це село між Кіровоградською і Миколаївською областю. І на той момент ми розуміли, що треба відповідальність теж брати. І ми, коли плели ці сітки, там в дитячому садочку, ми не знали, кому їх передати. На той момент я Євгена якби знала заочно. Я знала, що є такий депутат Первомайської міської ради, що є громадська організація. Зв'язалася з ним і, знаєте, з того дня ми співпрацюємо. Я вам скажу, Євген, він президент нашої організації, але він не тільки розумний, він дуже добрий. І знаєте, волонтер
Мені здається, у вас сьогодні день народження. Перепрошую, Катерина.
– це людина, яка віддає більше, ніж отримує. Оце саме про Євгена. В нашому підрозділі дуже багато волонтерів, і підрозділів насправді дуже багато. Один з найбільших – це Врадіївський підрозділ. Вони дуже активно займаються виготовленням маскувальних сіток на сьогоднішній день. Завдяки саме їхньому підрозділу 26 серпня ми побили теж національний рекорд. На Хрещатику, там теж була розгорнута найбільша маскувальна сітка. І мали можливість долучитися близько 200-300 тисячі квадратних метрів. Мали можливість долучитися всі жителі Київщини. І там з 17 країн світу долучались до плетіння цієї сітки.
А зараз ви продовжуєте плести сітки?
Звичайно, але ми не тільки допомагаємо сітками, це індивідуальні запити. Більше 40 бригад, насправді, наша організація допомагає. Все, що потребують по мірі можливості, ми намагаємося допомагати.
А робите ви це за донати?
Ну, звичайно, є в нас свої меценати, є і з самого Миколаєва, і з Уманя є, і з Первомайська самого. Люди, знаєте, як кажуть,
Це представники сумлінного бізнесу переважно
І за кордоном.
із-за кордону, так, і навіть і звичайні люди допомагають.
і за кордоном.
Знаєте, Євген, мабуть, та людина, якій дуже довіряють, тому допомагають всі.
Це дуже важливий момент, тому що часто досі вже понад 1,5 роки від повномасштабного вторгнення, а люди досі ще інколи от до мене звертаються особисто, як до журналіста, а кому можна донатити, бо ми сумніваємося, кому можна довіряти. І якщо в Одесі точно всі одразу назвуть корпорацію монстрів Катерину Ножевнікову, так, ну я знаю ще кілька фондів, яким я особисто довіряю, з якими я працювала свого часу. То тут теж такий момент, от про Миколаїв я не знаю, якщо чесно, ну, кому можна довіряти.
Справа в тому, що в нас є свій волонтерський штаб, який ми вже відкрили в цьому році офіційно. Було в нас відкриття. Ну, звичайно, це в рамках можливого, те, що дозволяє зараз ситуація.
Саме про приміщення йде мова.
Так, про саме приміщення люди можуть прийти, будь-хто може звернутися по допомогу. В нас все прозоро, все відкрито і, мабуть, тому й довіряють, і допомагають.
Як вас шукати в соцмережах? За яким запитом?
МООЛМС, <laughs> молодь майбутнє нації.
Молодь майбутнє нації, і там є реквізити на випадок, якщо хтось
Так, так. Так, так.
Всі реквізити, всі звітність, всі питання, відповіді там зазначені.
захоче задонатити.
Я думаю, якщо нам виведуть на екран, то найбільше не словами, а справами і найчуттєвіше розкаже про нашу допомогу всім воїнам, які до нас зверталися, то це карта України. Це, я вам скажу, моя була ідея, коли я був натхненним одним з виступів президента Володимира Зеленського, коли він розказав, що позаду нього карта, ой, не карта, а стелаж із шевронами бригад, і вони постійно змінюються. Його син...
Так, є фото, де, мені здається, Катерина там, власне, шеврони наклею.
Да.
Ну, якщо режисер зможе знайти, це фото є в слайді у нас.
Вони вже показували, да, на екрані показували, і саме ось там відображені всі
Угу. От, бачимо зараз це фото, дякую.
шеврони бойових бригад та спецпідрозділів, формувань, якими з перших днів повномасштабного вторгнення надаємо допомогу.
Так.
Це кожен шеврон, за кожним шевроном історія, історія не однієї людини.
Євгеній, тут доцільне питання. У нас в Одесі, в Одеській області досі є певна проблема. Волонтерів багато, штабів багато, яким можна довіряти насправді, які відомі своїми добрими справами, але так нікому і не вдалося всіх волонтерів поєднати в певну одну, ну, скажімо так, в один офіс, де могли б вирішуватися спільно всіма разом якісь глобальні проблеми. Все одно координувати, так, все вірно, зінтегрувати волонтерів.
Скоординувати, принаймні скоординувати.
Це мав зробити свого часу гуманітарний штаб Одеської області при ОВА. На жаль, він цього не зробив, не вдалося, хоча намагання насправді були.
Були.
Як у вас з цим на Миколаївщині, чи вдалося вам отак ґрунтовно разом, ну, хоча б там, я зараз на місяць збиратися і вирішувати глобальні проблеми?
Дивіться, як показала практика, гуртом, так би мовити, тотожним до слова «разом», це не вдасться зробити, тому що кожен бере і взяв вже на себе визначений напрям допомоги. До кожного вже знають, куди звернутися, як звернутися, куди перерахувати кошти. І недоцільно буде відбирати, я так кажу прямо, відбирати донати або переконувати людей не донатьте тому, а донатьте тому. Це ворожнеча, це внутрішня ворожнеча, яка не потрібна сьогодні країні. Налагоджена допомога, мета одна – допомога Збройним силам, пришвидшення нашої перемоги, і вона буде досягнута. А те, що координувати намагалися, я вам скажу, і місцева влада. Але намагалися, але скажіть мені, будь ласка, чи сьогодні рейтинг і рівень довіри до всіх місцевих еліт високий?
Намагалася все ж таки, так?
Однозначно, не в усіх містах таке.
Але ж ми не про еліти, ми про волонтерів.
Про волонтерів, але коли намагаються скоординувати та спрямувати роботу волонтерів, я просто згадую болюче питання, коли це було на початку війни, коли тільки через військову адміністрацію все вирішилось, тільки через військову адміністрацію. І коли волонтери іноді були закритими очима, не знаючи, що, куди, як, і цим теж спекулювали насправді. І тому ось волонтери визначили для себе, що вони тримають свій напрямок. Ми в телефонному режимі, наша команда, з усіма волонтерами підтримуємо зв'язок. Ми координуємо, якщо у нас чогось не вистачає, ми звертаємося до них за допомогою. Якщо у них не вистачає, ми надаємо свою допомогу. У нас є така взаєморозуміння та співпраця. Але щоб його унормувати та якось офіційно регламентувати, такого немає. І я сумніваюся, що воно є доцільним.
І ще тоді уточню, так складається, така ситуація складається, що було так, що в певний момент часу волонтерів стали трішки, перепрошую за таке слово, кошмарити правоохоронні органи. Почали перевіряти, почали приходити, ну, скажімо так, відвідувати. У декого були санкціоновані навіть обшуки, так? І це стосувалося тоді майже всіх волонтерів таких великих організацій в Одесі.
Потім це припинили. Я розумію, що контроль має бути, але тоді здавалося, що це робиться з певних нам незрозумілих причин. У вас були такі ситуації, бо ми, на жаль, законодавство, яке унормовує роботу волонтерів, досі в країні не маємо.
Да, і дивіться, Андрій Семенович, я думаю, підтвердить стосовно визначення навіть поняття волонтер за законодавством, хто це така особа, з якого року з'явилося воно в українській законодавчій площині.
Нещодавно. Нещодавно.
Да, але правоохоронні органи в силу своїх посадових обов'язків, вони вправі перевіряти та здійснювати відповідні дії стосовно всіх, хто веде благодійну волонтерську діяльність. Але якщо ви офіційно, чому в 2018 році, власне, ми офіційно зареєстрували нашу організацію як юридичну особу? Тому що я розумів тоді, що це буде нам додаткові права, але й обов'язки. На сьогоднішній день ми чітко відповідаємо за всі свої кроки, тому що у нас документація з перших днів війни по всій видачі, по всьому прийманню гуманітарної допомоги. У нас на все є акти, на все є реєстри, кому що видавалося, під яким документом, на якій підставі, в якій кількості. Ми це все ведемо. Ми це все ведемо зразково, і інші громадські організації, які створилися вже під час війни, благодійні фонди до нас звертаються за обміном досвідом, і ми активно їх консультуємо. Звичайно, багато волонтерів, як ви кажете, кошмарили, але й кошмарили недаремно. Якщо це дивитись по Миколаївському регіону, ось нещодавно у нас поліція затримала псевдоволонтерку, яка за час війни близько півмільйона привласнила через автівки для ЗСУ. Просто приганяючи. І ось такі люди дискредитують волонтерський рух. Але й таких людей правоохоронні органи в першу чергу мають моніторити. Як же вони їх виявлять? Виявлять лише шляхом перевірки усіх. Ті, кому боятися нема чого, вони наяву, вони все покажуть, без питань. Ті, кому є що приховувати, звичайно, прийдеться відповідати за свої слова та вчинки.
Угу. Ну, я додам, що завдяки пильній роботі правоохоронних органів, схожа історія, як з затриманням сумнозвісної волонтерки, той приклад, який ви навели, в Одесі, навіть не в області, було затримано чоловіка, який долучався до громадської ініціативи рятувальників, ну, нібито рятувальники, вони допомагали ДСНС насправді, і перебував на місцях прильотів, розбираючи завали. До речі, був присутній навіть на розборах в Тірасі свого часу, а потім зливав росіянам ці дані З точним вказанням, що постраждало, куди прилетіло і тощо. Він затриманий. Будемо слідкувати за судовим процесом подалі. Тобто дякуємо правоохоронним органам насправді за пильність. Андрію, щодо консолідації волонтерського руху і щодо законодавства, відслідковуєте ситуацію, чи вважаєте, чи насправді доцільно займатися законодавцям цим питанням?
Безумовно. Безумовно, доцільно створювати умови, сприятливі умови для діяльності волонтерів. Це не значить, що всіх згрести в одну кучу. Це ні. Але створити умови з податками, з різними характером перевірок, документації, не забюрократизувати. Це все від влади залежить. І вона має це зробити. Але не завжди там все гладко. Ну, багато питань. І ми, до речі, при розробці національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства це питання винесли як одне з пріоритетних до війни ще. Бачите, зараз це все ще покраще. Крім того, ви кажете, куди звертатися? Ну, допустимо, вони вже давно працюють, вони знають, кому допомагати. А є багато людей, хто хоче допомогти і не знає, куди звертатися. Мені здається, що влада має забезпечити інформаційне поле для того, щоб з одного боку знати потреби і надати можливість, ну, і як інвестиційне поле, таке майданчик, так?
Угу.
А з іншого боку, знати організації, які мають щось надати. До речі, наша організація, Одеський інститут соціальних технологій, ми створили електронний каталог у всіх більшості громад Одеської області стосовно допомоги переселенцям. Де які вакансії, до кого звертатися. І це сьогодні інтернет нам дає от такі можливості. Але треба цим просто взяти і зайнятися. Інформація сюди і інформація сюди. Бо більшість там ВПОшників не знає дещо. Тобто стосовно тих, хто потребує допомоги.
До речі, класна робота для диплому якогось зі студентів політехніки.
Ну так,
І ні одного, а можна прям команду зібрати і на цьому тлі зробити наукову працю.
друзі, так ми же з Євгеном, і я одразу побачив, що це, як кажуть в Одесі, наш чоловік, тому що він працює депутатом.
Трішки з Миколаївщини, але наш.
Він працює депутатом. Я 12 років працював депутатом, і він вміє налагодити стосунки між владою і громадськістю. І сьогодні йому вдається залучити додатковий ресурс суспільства для вирішення питань, за які, до речі, в багатьох випадках відповідає влада. Тобто вони мають бути вдячні. <laughs> Женя, мають бути вам вдячні, і Катерина. Дуже мені прикро, коли наші деякі чиновники якось зверхнево або, ну так, я би неповажно ставляться до громадських ініціатив. Так, вона не завжди буває, ну, якби так, гарно організована. Ну, Євген – це приклад, <laughs> ну, як би казати, ідеальний.
Ідеального так, влаштування.
Не ідеально.
Так, бачите, навіть Звітність в нього <laughs> є.
Ідеально.
Це теж непросто. Це документація сьогодні. Це ж для багатьох взагалі непідйомна тема, так? І от влада має в цьому допомогти. Коли я був начальником управління внутрішньої політики, ми розробляли і форми. Начальником, директором Центру соціальної допомоги в нас були стандарти, за якими люди могли і звернутися, і отримати. Тобто я до того, що не зарегулювати, а впорядкувати.
А і допомогти.
Це дві різні речі.
Допомогти пересічним громадянам, допомагати Збройним силам України. Євген Нотевський, Андрій Крупник, Катерина Голіянт були гостями цієї студії. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Ще раз, Євгеній, вітаємо вас з отриманням диплома рекордсмена.
Дякую.
В 24 роки Євгеній має, так, покажіть нам диплом, має 5 вищих освіт і зараз отримує ще і рівень доктора філософії, це по-старому кандидат наук.
Покажіть, будь ласка.
Ще раз дякую вам. І дякую нашим глядачам, що були з нами. Залишайтеся сьомим, вчіться і будьте щасливі при цьому.